На виставку прийшло нове оригінальне дитяче ліжко Венді. Ви тільки подивіться на дизайн узголів'я, дизайн цієї спинки кутової. Така асиметрія мені дуже подобається. Ще класне поєднання кольору. Тут у нас шеніл ослін турецький в такому кольорі аква. Дуже-дуже насичений гарний колір. Ліжко називається Венді. Кут ви можете обирати при замовленні будь-який. Також тут є ніша для білизни, ну, це стандартно. Відкривання з короткої сторони, можна робити відкривання з довгої сторони. Теж на ваш вибір, так як вам потрібно. Місця багато, тут реально багато речей влізе, надійні газліфти та механізми. Колір, фактуру тканини при замовленні оберемо таку, як вам потрібно. З матрасом обов'язково йде знижка на комплект і все доступно в оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. В розмірі 90 на 200, так як ви бачите, або 80, вартість 16 300. В півтораспальному розмірі 120 см вартість 17 100. Більше про ліжко Венді можете на сайті soloha.ua почитати, подивитись, а в описі до відео телефончик для зв'язку. Як бачите, також є в шоурумі, можна прийти, якщо ви в Києві, пощупати, полежати.